А сьогоднішня конференція PMDay у Львові була дійсно дуже цікавою. Насправді мені сподобався рівень спікерів передусім і те, наскільки вони дійсно якби професійно відображали ті теми. Зокрема, сподобався дуже Тім Євграшин, так, з тим, як він на круглому столі говорив про Scaled Agile, так і взагалі про його використання. Знову ж таки, ми, як компанія 5, провели дуже цікавий воркшоп, який потім отримали дуже хороші відгуки. Ну і в принципі організація мені дуже сподобалась, були дуже цікаві якби спікери всюди, і самі відвідувачі завжди проявляли цікавість і знову ж таки ділилися цікавими історіями. Ну, як на мене, оця синергія, вона дійсно важлива для будь-якої конференції, і дякую PMDay за проведення такого чарівного часу і взагалі такого ділення досвідом.